Відкрита трибуна.
В дитинстві я полюбляв дуже сильно гриби, не знаю, з чим це було пов'язано. І я попросив свого дідуся пошити мені костюм білого гриба. І я його надягав, він був дуже великий, дуже великий, тобто в три рази більше, ніж я. І я ходив в ньому в дитячий садок, навіть коли не було е, вечірки, утренніка.
Наш тато був у рейсі, так як він моряк, і вони розмовляли по телефону. І брат каже йому: "Тато, я не скажу тобі, що цього нового року твій подарунок – це рубашка".
Я летіла працювати до Кореї, мені було тринадцять років, і на пересадці я загубила свої документи. Тоді, звісно, це не було дуже смішно, але зараз я з цього сміюся, бо потім, коли я поверталася додому, і мені віддають цю папочку з документами, і я думаю, ребят, ну, <laughs> вона мені вже не потрібна.
Морський сезон до війни. Це була перша робота, коли потрібно було морозиво роздавати на точці. Знаєте, як просто взяли з вулиці, притягнули і сказали «працюй». Оце приблизно так і було.
Перший курс. Коли я вступав, у нас була посвята в перший курс. І я думав, що після цього одразу будуть пари. Усі прийшли, як прийшли, чисто прийти і піти. А я прийшов з усіма речами, з зошитами.
Заходжу в магазин. Мене на вході хлопчик ловить, маленький, ну буквально рочків десять-дванадцять, і каже: а давайте я вам розкажу віршик. Ну, думала, забуде, вже хвилин п'ятнадцять у магазині була там, дивилася. Виходжу, ні, вони мене ловлять, два хлопчики маленьких, десятирічних, і кажуть: давайте. Я говорю, ну розповідайте. Розповів, ну такий не дуже довгий, але розповів. Я йому дала грошиків.
Відкрита трибуна.